чотирнадцять пінгвінів відпочивали на крижині. Три з них заснули. Скільки залишилося тих, хто не спить? Ось в цьому кружечку в нас є чотирнадцять всіх-всіх пінгвінів. І цей кружечок ми розділимо ще на два. От в нас в цьому меншому є три тих пінгвіни, які заснули. А в іншому всі інші, які якраз не пішли спати. З цього ми чітко бачимо, що три плюс знак питання, це ми не знаємо, скільки тих, хто не пішли спати, дорівнює чотирнадцять. І вже з цього ми можемо зробити висновок, що чотирнадцять мінус три дорівнює нашому знаку питання, тим, хто не пішов спати. Зараз ми порахуємо. чотирнадцять в нас є, робимо три кроки назад. тринадцять, дванадцять, одинадцять. Тобто знак питання дорівнює одинадцять. Зараз ми замінимо його в нашій схемі. одинадцять. одинадцять тих пінгвінів, хто не спить. Зараз подивимось на інший приклад. Пінгвіни повернулися з риболовлі. дев'ять з них зловили синіх рибок, а п'ять зловили жовтих. Скільки пінгвінів було на риболовлі? Намалюємо великий кружечок. Це всі пінгвіни, які були на риболовлі. І розділимо його знову на два менших. У нас є дев'ять пінгвінів, що зловили синіх рибок, і п'ять тих, що зловили жовтих. дев'ять плюс п'ять. І цей приклад допоможе нам знайти наш знак питання. Отой великий кружечок, з якого ми починали. Додаємо дев'ять плюс п'ять. п'ять ми можемо розкласти як один плюс чотири, тому дев'ять плюс один – це десять, а ще плюс чотири – це чотирнадцять. Тобто наш знак питання дорівнює чотирнадцять. Можемо заповнити цим кружечок. чотирнадцять. І це наша відповідь, бо всього чотирнадцять пінгвінів було на риболовлі.